Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік. Давайте почнемо нашу зустріч з молитви. Боже, ми віддаємо себе Тобі, щоб Ти будував з нами так, як Тобі на те є воля Твоя. Позбав нас від рабства егоїзму, щоб ми могли виконувати волю Твою, святий Боже. Звільни нас від всіх труднощів, які є в нашому житті, Твоєю силою, Твоєю любов'ю, Твоїм милосердям, щоб ця перемога, Боже, була свідченням для тих людей, яким ми будемо допомагати надалі. Хай з нами буде Твоя, Твоє благословення. Амінь. І так, друзі, у нас це зустріч після того, як ви промолили третій круг, третє коло молитвою по Resenment. Тобто ви вже промолили перше коло, потім промолили друге коло і ви додали питання, чи хочете ви цього для цієї людини чи ні. І потім ви промолили третє коло, де ви почали ставити плюсики. Тобто, дивіться, комусь ви поставили плюсик, комусь не поставили. Ваша тепер задача продовжувати промолювати отак от по, по колам людей, яким ви не поставили плюсик. Тобто, якщо у вас була перша інвентаризація, ой, пер, е, перелік людей, принципів і організацій, там, я не знаю, п'ятдесят-шістдесят, ви промолили коло, друге, третє коло плюсики почали ставити, і у вас після третього кола там залишилось тридцять людей без плюсиків. Ось четверте коло ви промолюєте тих людей, кому ви плюсики не поставили. І, наприклад, в четвертому колі ви промолите, у вас залишиться там десять. Потім робите п'яте коло і молитесь знову за тих людей, кому не поставили плюсик. І так, поки ви не поставите плюсик усім. Тепер дивіться, коли я спонсорую людей, тобто я пояснюю людям, що ось цей молитвений процес є найважливішою частиною цього етапу четвертого кроку. Тут ми отримуємо духовне зцілення. Ну, я отримав духовне зцілення в цьому процесі, і саме в цьому процесі я зрозумів і відчув, я отримав власний духовний досвід, який показав мені, що дванадцять кроків є духовною програмою, і що дванадцять кроків відрізняється від реабілітації, відрізняється від психології. Тому що я коли був, ну, тільки протверезів, я казав, в мене було відчуття, що я двадцятиоднорічний старик, і в мене було отут фізичне відчуття в груді, що в мене тут дира. Да. І в процесі молитви по четвертому кроку я почав відчувати, що ця діра заживає і на фізичному рівні. Тому ми по нашій спонсорській лінії ось приділяємо велику увагу саме процесу ось молитвенному. Ось, е, які можуть бути, який може бути досвід? У мене був такий досвід, що я промолювався, і кожне коло потрошки люди уходили. Ось. Е, і, тобто, я бачив прогрес. Е, другий чи третій круг четвертого кроку, тобто я там раз на рік інвентаризацію робив, у мене було таке, що в мене там перелік, там п'ятдесят людей, і я промолююсь вже там одне, там, друге, третє, четверте, п'яте коло, і жодного вообще плюсика. От просто вообще нічого. І в мене така трошки паніка, і відчай, і розуміння, так, ну, <laughs> розуміння в голові такі думки, що коротше, я буду все життя молитись і нічого не відбудеться. Але в якийсь момент я просто одним махом, один круг усі плюсики поставив. Тобто просто прийшло такий Божий, Божа благодать прийшла. Тому е, тут питання не у швидкості, не в часі, а в тому, щоб ви отримали духовний досвід. Ось, е, поділюся такими лайфхаками. Е, тобто ми перейдемо до четвертої колонки, коли у вас ви отримаєте ви всі плюсики, або якщо у вас там може залишиться одна, два, три, там, до п'яти людей організації принципів, от, які застряли і більше плюсиків немає. Тобто ви промолюєте там одне коло, два, три е- і застрягли. Тоді я можу моїм підспонсорам сказати: окей, давай, ми переходимо до четвертої колонки, ти будеш писати четверту колонку, але паралельно ти будеш продовжувати молитись.
Якщо ви застрягнете на якомусь resentment і чи невеликій кількості resentment ів, ви можете написати мені. Тобто я вам можу допомогти. Які є е- інструменти, які я можу порекомендувати? Перше, це попросити, щоб спонсор разом з вами оцих там п'ять людей, чи ну, декілька промолював. Тобто спонсор, у мене був досвід, я за підспонсорного молився. Боже, допоможи там Сергію, тобто моєму підспонсору, побачити, що його батько, можливо, духовно хворий, як і він, що його, допоможи Сергію ставитись до його батька. Тобто я, як спонсор, молився за, за людей зі списку цієї, цієї людини. У мене був досвід, що ми робили групу по крокам, і там було цілий ряд людей, і в чат ці люди викладали імена своїх людей, якого не можуть промолюватися, і ми разом усі молилися. Ось, був досвід, що ми, я збирав в одному, це онлайн, був досвід, що я з підспонсорними збирався в одному місці, ми молились, е, у одного мого спонсорного батька вбили е, арматурою, забили, коротше, на його очах. І ми перед групою зібрались, я, він і ще пару людей, по-моєму. І ось ми разом молились, ось було відчуття таке, що ось так от ручку можна було у повітрі залишитись, і вона б так от висіла. Тобто там простір був дуже концентрований. Ось, е- тобто є отакі поради. І також є порада медитацію любові там робити, крім молитви, уявляти, що світло у вас Боже входить і посилається тим, тій людині. Ось, іноді буває таке, що коли людина четверту колонку розпишеть, побачить свої недоліки, то у неї відпадуть resentment и. Тобто, оце певний досвід, який я вам описав, ви можете його використати, якщо не спрацює, ви можете до мене звернутися. Тобто, ми, якщо я щось ну, не, не, не дам відповідь, не, не допоможу, я спитаю далі у, у моїх друзів, духовних наставників по нашій спонсорській лінії. Тобто відповідь ми вам дамо. Ось, е, поділюсь одним <laughs> цікавим досвідом. Я спонсорував людину, яка, коротше, ось з нею було капець як напряжно. Ось, і вона була в процесі молитви.
Він, він дзвонив мені, та ніхто не знає, Сергій, да? Він дзвонив мені кожен день десь в дев'ять вечора. І в мене, блін, день розділявся до дев'яти <laughs> вечора, до цього дзвонка і після. Тобто з ним мені було дуже важко спілкуватись. І ось він мені розповідав, що ось він молиться за людей, молиться, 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 і взагалі нікого не може, ну, немає прощення і все. Що він розповідав, він на роботі там молився, і так, і сяк. І я вже своєму спонсору розповів, той своєму. Ми по нашій спонсорській лінії там молимось, думаємо, що допомогти людині. І він там десь через пару місяців каже, я хочу сказати тобі правду, насправді я вже два місяці нічого не роблю. Ото, що я тобі розповідав про свої труднощі, це була брехня. Тобто я такий, ага, окей. Я кажу, ти готовий рухатись далі? Він такий, да, готовий. Я говорю, окей, тоді дзвони мені через півгодини, коли ти промолишся. Він такий, а що, прям сьогодні це? Я говорю, да, сьогодні. Він говорить, тоді я не готовий рухатись далі. Я говорю, окей, друже, на цьому ми закінчимо наші спонсорські відносини. Тобто цей молитвений процес, це може бути стати першим таким камнем супротиву, де люди можуть відпасти з процесу кроків. Моя задача як спонсора – це допомагати просувати людину підспонсорного в цьому процесі. Тобто мені людина дзвонить кожен день. Перше питання, коли вона в процесі четвертого кроку, скільки сьогодні ти займався? Наш мінімум – це півгодини в день. Якщо людина може більше, я прошу більше. Але півгодини. І е, я питаю, скільки, тобто людей у переліку, скільки там ми починали з шістдесяти, і там він плюсики ставить. Тобто я знаю, ага, четверте коло, скільки людей залишилось? То він там каже, двадцять п'ять. Скільки сьогодні промолився? Там, п'ятнадцять. Скільки плюсиків? Там десять. Та? І тобто я кожен день постійно тримаю під, під це не контроль, ну, під подотчетність, да? Тобто підпорядкованість така. Тобто я тримаю цей процес підпорядкованим і, і рухаю людину вперед, вперед, вперед. Е, головне тут тримати темп, не пропускати, тому що буде дуже важко повернутися в цей процес. І частина людей, з якими я був змушений закінчити наші спонсорські відносини, саме в тому, що вони не хотіли це робити. Тобто, дивіться, програма не є складною.
Тобто я вам розповідав, що я буду постійно казати, чи може там це зробити людина там два-три тижні тверезості. Тут таке саме питання. Ось на листочок молитва, ось перелік людей, на яких ти ображений, і просто з листочка бери, читай. тридцять хвилин засікай. Це, це не інтелектуальний процес, це процес духовний. Якщо у вас є складності, противління, труднощі, ви можете молитись, щоб Бог дав сили, готовність цю роботу робити. Ось в цьому відбувається процес одужання. Тому, ще раз, ви продовжуєте, ну, якщо я спонсорую людей, тобто продовжую молитись, поки не поставить всім плюсики. А якщо там залишається там до п'яти людей, я можу приєднатися в цей процес. Якщо там день, два, три, чотири, нічого ми не рухаємось, я кажу, окей, давай ми заїжджаємо в четверту колонку, ти будеш писати четверту колонку і продовжувати молитись. Ось, якщо у вас будуть труднощі по якимось резентментам, можете звертатись до мене. Але, опять же, не, ну, типу, це... Можете писати, звісно, в будь-який момент. Ось. Але якщо відповідь на якісь питання знаходиться в семінарі, я буду просто казати, переслухай цей кусочок. А ось тут, на моменті жорстких резентментів, я дійсно можу приєднатися. Ось у мене, опять же, був досвід, що ми промалювали вбивць дітей, вбивць батьків, зґвалтування. Ну, тобто, багато-багато важких, коротше, резентментів. Ось, наша спільнота має такий досвід. Ось, у мене навіть був досвід, коли я поєднував, наприклад, людей, жінку, яку зґвалтували, з людиною, у якої був досвід гвалтування. Вони пройшли процес зцілення обоюдного в цьому спілкуванні. Ось. Е- так. Давайте на цьому прочитаємо. Я відповідаю за це, декларацію єдності, і закінчимо. Я відповідаю за це. Коли будь-хто звертається за допомогою, я хочу, щоб рука АА завжди була там, і за це я відповідаю. Декларація єдності. Цим ми в боргу перед майбутнім АА. Ставити наш спільний добробут на перше місце, тримати наше товариство в єдності, бо від єдності АА залежить наше життя і життя тих, хто прийде. Всім дякую за увагу. На цьому все.